сто двадцять дітей і сто шістдесят дорослих. Така кількість учасників стала рекордною. На міжнародний шаховий фестиваль «Мукачівське літо» цього року з'їхалися і дорослі, і малі з восьми країн світу, серед яких Чехія, Молдова, Білорусь, Румунія і навіть Ірак.
Склад учасників надзвичайно сильний цього року. Зараз у нас присутньо шість гросмейстерів, біля сорока, навіть точно не знаю, може і п'ятдесят майстрів, міжнародних майстрів спорту України, майстрів ФІДЕ. Ну і кандидатів в майстри я вже й не знаю, там більше сотні, напевно.
Шаховий фестиваль у Мукачеві традиційний. Проходить він під патронатом народного депутата України Василя Петьовки. Урочисто відкрили фест уже у сьоме.
Мы учимся на своих ошибках, стараемся делать лучше. Во-вторых, мы турнир этот все больше и больше раскручиваем, потому что если раньше мы проводили, скажем, больше таких средних турниров, то мы поняли, что нам нужен один такой свой турнир, один, самый такой могучий, и мы просто больше средств кинули на этот турнир, и поэтому этот турнир сейчас, он, я думаю, что он на Украине один из самых крупных, самых известных.
На відкритті фестивалю розважали гостей молоді таланти Мукачева, після чого шахісти одразу почали боротьбу зі своїми суперниками, яких обрали шляхом жеребкування.
Ну, начала лет в шесть где-то играть, вот. Ну, сейчас был перерыв, в принципе, уже лет семь-восемь особо не занимаюсь, но иногда играю, принимаю участие в турнирах.
За однією шаховою дошкою змагалися учасники різного віку – від шести і навіть до вісімдесяти років. У програмі фестивалю сім турнірів. Шахісти боротимуться за перемогу до тридцятого червня.
Шахмати – це моє життя. Я все життя займаюся шахматами з дітьми. Крім директора школи, я тренер. З нами приїхали діти ще. Я міжнародний мастер, міжнародний арбітр.
Кажуть, шахи – це боротьба зі своїми помилками, адже без помилок не може бути блискучих перемог. За перше місце у турнірі А цього року переможець отримає шість тисяч гривень, кубок і медаль, а в турнірі Б – півтори тисячі гривень.